Рятівник із пожежної охорони, який пропрацював дванадцять років і не одного дня не замислювався, рятуючи інші життя, що колись буде потрібна допомога і йому. Цироз печінки. Такий діагноз поклали лікарі. Ваша небайдужість може врятувати життя коханого чоловіка та батька п'ятьох дітей. Номер рахунку двадцять шість двадцять п'ять тридцять п'ять десять сорок два нуль два дев'яносто три.
Доброго дня, мене звати Тодорюк Іван Іванович. Працював у пожежній охороні дванадцять років. Рік назад виявили у мене хворобу з діагнозом цироз печінки, гепатитом С. По стану здоров'я звільнився, отримую пенсію дві тисячі п'ятсот гривень. Більша частина нашого сімейного доходу витрачається мені на лікування. Ефективне лікування потрібно проводити за кордоном у Бельгії. Воно коштує двадцять тисяч євро до повного видужання. Так як тут я вже рік лічуся і почти нічого не допомагає. Всі заощадження витратив, як далі жити не знаю. Прошу вас, люди, не будьте байдужими до нашого горя.
Люди, допоможіть, будь ласка, врятувати нашого тата, ми його дуже сильно любимо.
Гарно дякую всім небайдужим, хто відкликнеться на моє прохання.